До школи з медичною довідкою лікарі радять вже зараз планувати візити до медзакладів, щоб не створювати черг у серпні. За наказом МОЗ учні щороку мають проходити медичні огляди. Для дітей різного віку обстеження вузьких спеціалістів розширено, каже завідуюча амбулаторії номер два педіатрії Надвірнянської первинки Надія Гарбуз.
Медогляди зазвичай обов'язково перші класи проходять до першого вересня. Решта класів ми можемо починати вже проходити медогляд і вже з першого червня. Кожен пацієнт, це дитина, підліток, дитина, яка має відвідувати дошкільний чи навчальний заклад, звертається до свого чи педіатра, чи сімейного лікаря на прийом. Виписують електронне направлення до вузьких спеціалістів, і тоді з цими направленнями батьки вже можуть звертатися до любої поліклініки вторинного рівня, які надають, мають договір з ен ес зе у. Якщо дитина йде в садочок чи в перший клас, обов'язковий огляд окуліста, невролога, травматолога, тобто ортопеда, хірурга і лора. Для чого ми це проводимо? Для того, взагалі, профілактичні огляди, щоб ми оцінили стан здоров'я дитини, для того, щоб ми, якщо є якийсь початок захворювання, ми його виявили і попередили розвиток ну, хвороби.
Для зарахування у перший клас обов'язкова довідка форми нуль вісімдесят шість один та картка профілактичних щеплень.
вісімдесят шість один О.
У документі лікар визначає належність до фізкультурної групи.
Клапанок багато є.
За словами медиків, на сьогодні у сімдесяти відсотків школярів є проблеми з зором.
Оскільки діти ростуть нерівномірно, є кілька таких періодів, коли обов'язковий огляд всіх, всіх дітей. Це є перший клас, п'ятий клас, дев'ятий клас, тобто це є де є всі вузькі лікарі. Е, значить, коли люди, діти пройшли цих лікарів, обійшли, педіатр чи сімейний лікар має видавати такий листочок здоров'я. Листок здоров'я, так називається форма нуль вісімдесят шість один О. Що для цього робимо? Для чого ми взагалі проводимо цей медогляд? Перше, окуліст дивиться для того, щоб визначити е, зір дітей. Як правило, враховуючи тепер, що три роки була, був карантин, три роки діти вчилися онлайн. З минулого року, так як ми проводили медогляд, практично сімдесят відсотків дітей мають проблеми з зором. У цій, е, значить, тоді, якщо окуліст визначає рівень зору, і ми і вказує, на якій парті дитина має сидіти. Е, якщо є дуже низький зір, значить це має бути особливо для першого класу перша парта і, відповідно, рекомендація для батьків. Чого добре було би і в червні звернутися, тому що ще батьки могли би за три місяці трошки підкоригувати зір.
Серед обов'язкового обстеження школярів та дошкільнят також лікар-ортопед. Медики кажуть, сьогодні є проблеми у дітей з серцево-судинною системою.
Другий е, спеціаліст, який нам дуже потрібен, це є ортопед, травматолог.
Ну, всі ми знаємо, це є сутулості, це є е, плоскостопість, це є деформація хребта дуже часто. Діти сидять нерівно під час онлайн-навчання. Дякувати Богу, хоча б цього року вже є хоч фізкультура і дає нам можливість хоч трошечки їх до фізичного навантаження. Далі йдуть третє. Це є проблеми із серцево-судинною системою. У нас тепер дуже багато їх є. Для, для діагностики навіть прихованої проблем серцево-судинної ми робимо пробу Руф'є. Це є спеціальне навантаження, після якого ми визначаємо, чи може дитина займатися фізкультурою, чи не може. Почастішали, багато дуже є пролапсів мітрального клапану, багато є додаткової хорди. Є інколи навіть ми виявляємо навіть на пізніх стадіях недообстежені діти із проблемами серцем серйозними, може бути і навіть є вроджені вади серця, які діагностуються пізно, але не давали про себе знати. Тобто не було фізичних навантажень за цих три роки. Діти вчилися онлайн, і... а вже тепер пішли і вже пішло навантаження. Діти погано себе почувають, як, як правило, на фізкультурах їм стає, їм стає погано, вони задихаються, їм тяжко дихати, серце збивається, діти можуть казати, що навіть нерівномірне дихання є, серцебиття посилене, і це є одна з ознак на додаткове дообстеження вже, напевно, в Франківську.
Серед дитячих захворювань медики виявляють часті порушення щитовидної залози.
Ще нам дуже важливий, особливо в п'ятому і дев'ятому класі, спеціалісти – це ендокринолог. Бо дуже багато є дітей із надлишковою вагою, одночасно і мало є, і багато є дітей, які відстають у фізичному розвитку. Надлишкова вага ми обстежуємо, бажано зробити У З Д щитовидки, ви знаєте, кров на цукор і огляд ендокринолога. Що ще важливо нам, доста важливо, це є і лор для виявлення порушень слуху. На жаль, тепер до садків не, вся, не всі діти ходили, і є такі випадки, коли в дітей виявляють і пізно порушення слуху. Тоді педіатр на основі цих всіх заключень виписує довідку. Пише прізвище, ім'я по батькові, проживання, школу, групу здоров'я він пише, і чи дитина може, чи не може займатися фізичною фізкультурою. Якщо пише якою, то пишемо групу. Добре було би, наприклад, якщо є шість зараз років, дітки, чого ще добре? Тому що в шість років обов'язково здається ця форма нуль вісімдесят шість і довідка про щеплення. І якщо ми по календарю щеплення не доробили всі щеплення, ми маємо можливість протягом цих трьох місяців доробити, довести все правильно до логічного завершення.
Щоб не стояти у виснажливих та довжелезних чергах, лікарі рекомендують проходити медичне обстеження вже з червня. Таким чином, у разі виявлення захворювання до нового навчального року його можна вилікувати та забути як поганий сон.
Запрошуємо всіх, запрошуємо чим швидше пройти медогляд. Тому що е, Черги будуть великі, це ми вже з практики знаємо, тому що всі відкладають на, на серпень, в серпні, а тепер ще може можлива програма, проблема, тому що буде запис онлайн, і коли є кілька дітей у мами і будуть різно розписані години, це вам буде проблематично. Особливо запрошую всі класи, які це є другий, третій, четвертий, шостий, сьомий, восьмий, там, десятий, одинадцятий, де заключення дає тільки педіатр. І ми вже з першого червня чекаємо всіх до сімейних лікарів і до педіатрів звертатися для проходження медогляду.